Від вакцинації відмовлятися не варто. Разом із приходом осені розпочалося не лише навчання, але й період росту захворюваності. Аби запобігти цьому, лікарі закликають батьків не відмовлятися від вакцинації, адже віддаючи своє чадо до дитсадка чи школи, мешканці часто ігнорують календар щеплень. Заборони неприщепленим дітям відвідувати навчальний заклад наразі немає. Однак медики наголошують, люди повинні дбати не лише про власну, але й про безпеку інших.
Батьки зараз сміливо приймають рішення, щоб не, не щепити дітей і не щепитись сам, тому що, на щастя, ми не маємо епідемій. І тому люди забули, що таке епідемії, захворювання. І вони ведуть дітей нещеплених і в садочок, і в, хочуть і в садочок, і в школу. Але проте, якщо б там в групі або в школі мама знала би, що є дане захворювання, вона би ніколи дитину туди не віддала.
Перший дзвінок небезпеки уже пролунав. Медики фіксують значне підвищення захворюваності на краснуху, кір та віспу. Окрім того, не за горами ймовірна епідемія грипу, а найдієвішим методом профілактики була і залишається лише вакцинація.
Вакцини проти грипу є сертифіковані, це сучасні вакцини, це одні з найкращих вакцин у світі. І вони майже не мають протипоказань, вони практично не реактогенні. І іншого методу зараз людство не придумало, як профілактика грипу.
Поставка вакцин у медзаклади розпочинається із другої половини вересня, тож медики наголошують, щепитися варто до початку епідемії.